А ще я читала ваші коментарі, запитання про те, де Ілюшка. Так ось, поки Ілюшки нема, я вам розказую великий секрет. Іллюша виріс. <laughs> Виріс дуже швидко. А так насправді він не надто охоче тепер фотографується, відео зняти. Це, знаєте, це вже не той вік, це вже, це вже більше йде в ту сторону до підлітка. Так, я розумію, що це тільки вісім років, але зараз дітки такі, що не фотографуй мене, я не хочу, там ще щось в такому плані. Ну так ось він вже це має, так? І змушувати його не хочу, в жодному разі наполягати. Якщо він буде мати таке бажання, таку ініціативу і сам прийде в кадр, в відео яке-небудь, то, будь ласка, так, звичайно, я не буду його приховувати. Але загалом, ну, він вже не має такого бажання. Він колись був згадував, що а може б я свій мав канал, щось тако, в такому плані. Але це ще йому дуже далеко до того, що кілька років, то напевно. Але, ну, ну, часи змінилися, так, діти, діти дуже швидко ростуть, на жаль.